Типа, я понимаю, що вроді не, не багато осталося. Час ігрового, типа, времени. Подождать, но, блядь, це тупо тобі надо что-то делать. А робить то нема що. триста миль. Давайте це візьмемо. Оцього я і ждав, бо я пам'ятаю, що там був поворот.
Ну ти на приколі, заводься, сука. Це веселий рейс буде. Ми, ми заглохнемо разів з двадцять точно. Кончене Вольво. Нічого, зараз ми відвеземо цей г- груз і ми, блядь, продамо його нахер. Я манав їздить на цьому говні. Ідіть в сраку, блядь. Ну зато вийшов непоганий відосик, як роздавати дрифтик на Вольвахі. Шестиступчаста коробка — це просто. Реально, я собі наступну фуру теж буду брати тільки таку. Тому що це ідеально, не треба переключати по двісті раз. Народ, я бачу, що ви дивитеся стрім. Напишіть щось в коментарі, привітайтеся, бля, ну вам що, влом? Сижу тут як соціопат. <laughs> Агресивний маркетинг в деле. Да, конечно, груз з вісімдесятьма дев'ятьма відсотками а, поломки трака я ще не віз. Ну нічого, новий experience. Це все в плюсик. Щас ми його дуже швидко довеземо, з порушеннями, з усім, але пофіг. Я хочу новий трак купити.
Не, людям все равно впадло писать комментарии в чате. Зачем? Можна просто зайти, подивитися і вийти. Делаем рекорд. Педальку в поле, погнали. Нагадую, рекорд дев'яносто чотири. Сука, дев'яносто два. Не судьба. Та не зробимо ми рекорд, на таких фурах ні. Це надо, ну, на голову вище щось. А ще й Volvo, блядь, це вообще. Швидко завелася. <laughs> Здивований. У нас там поворотик, дивіться, який сочний буде.
<laughs> Я хотів скоротити, но... Но не вийшло. Але я так хотів це зробити. Нога чухається. О. Балдеж. Я не знаю, коротше, ж, знак якийсь вийшов не е, сталевий, а залізобетонний. Просто еле його сніс і ще й мене відкинуло в два рази назад. Треш. Реалізм. Цікаво, в Battlefield на танки можна з кермом їздити? дев'яносто чотири відсотки пошкодження. Доведу його до гайки до дев'яноста дев'яти і здам. Но нельзя до ста, до, до, не дай Бог, він ще заглохне, я не буду його вести в ремонтку. Ще бабки платить, мені його проще кинути і піти. сімдесят сім миль залишилось. І усьо. І це тільки перший а, рейс за сьогодні. Хоча відвезли ми вже... Ну, не відвезли, а проїхали а, до сто біса. І в онлайні ми вже до сто біса. А рейс тільки перший. Дікуха. Бляха, незручно все-таки так мікрофон стоїть. Я його постійно руками, особливо як десь потрібно сильно вивернути, я його, блядь, всігда задіваю руками. Ну а як його по-іншому, я хер його зна поставити.
Та це прикол. <laughs> Тільки завелися, опять заглохло. Бля, як же ж мені бокове дзеркало не подобається на ній. Це жесть. Я тупо вообще нічого не бачу в нього. Надо щось маленьке брати. Три милі, ми вже й приїхали, прикиньте. Швиденько. Достатньо. А що, ми должні були з'їхати? Єбать, сімдесят п'ять миль, та в пізду. Я тут розвернуся. Ти що, гониш? сімдесят п'ять миль. Рофл. Там ми, ми, ми должні були з'їхати, а воно мені ніхера не показало, прикиньте. А далі ніякі об'їхати. Блять, мене ти щас розверне. Це ж уже якась калимага, блять, стала тут, полюбас. Ну, я ж кажу, рахіти поставали, блять. Все, сто відсотків, да? Ні, завелися.
Боже, які ви дебіли, нахера ви підпираєте? Ви просто кончені. Блять, постають. Тепер мені менше заплатять за пошкодження причепа. Ой, бля, як я провтикав той поворот. Боже, які ці... Якби ці дебіли мене не підперли, я б просто б вивернувся півсьоп. Дві секунди діла. Кончені. Дебіли, сука. І воно ж, сука, дальше їде. Це так, чисто принципово був момент обучення. Вроде.
Хай тепер там і стоять, сука. Щоб я їх і не бачив. Що я опять зачепився, серйозно? Давай, давай, давай. Там небагато. Щас ще мене бабки спишуть за пошкоджений причеп.